Трохи поясню тим, хто писав, що караул розворовали, куди дивиться командування. От подивіться, подивіться, які умови. Там ворог, треба пильнувати. Подивіться, що всередині. Приготувати їжу, гарячу їжу. Ну, майже неможливо. Тому на позиції ми беремо, беремо з собою якісь <clears throat> продукти, які можна відкрити і з'їсти. Або максимум залити кип'ятком і з'їсти. Тобто, що це? Це якась там лапша. Ось. Або якісь бутерброди. Ну, іноді бутерброди. Бутерброди тут можуть банально замерзнути. Це буде льодяники. Тому то, що ми беремо з собою завжди, ну я в частності, особисто я беру якісь такі батончики, ось воно каже мені, з'їж мене. А хто я такий, щоб батончику відмовити? Отож і їм. Тому, якщо ми забуваємо якісь такі продукти, ото й виходить така халепа, як я тільки розказував, що нема їжі. Тому приходиться щось тут шукати, бо тут поле, поле битви, тут залишилось від русні щось, ну то ми брез, брезгуємо навіть, навіть, на, навіть ногами торкатись.
Святий шаману на прийом.
Ну, знайшли свої. Розігріли, розігріли, з'їли. Не завжди вдається. Те, що береться для бутербродів, перетворюється на льодяники, тому залишаються такі батончики. Ну, в той, в той вихід щось не взяли, щось забули, щось перетворилось на льодяники, тому залишились без їжі. З, з свічками. З свічками те ж саме.